Путін розраховує на коливання підтримки України в умовах гонки з часом, пише видання сі ен ен. Видання пише, Путін вважає, що без зовнішньої економічної підтримки Україна протримається тиждень. На сьогоднішній день його стратегія в Україні полягає в тому, що він розраховує, що довше триватиме жахлива війна на виснаження, пише автор. І події останніх днів на тривогу прихильників України свідчать про те, що план Путіна може набирати обертів. Усунення спікера Палати представників США Кевіна Маккарті поставило під серйозний сумнів короткострокові перспективи нового пакету допомоги. Без постійного спікера законодавча діяльність у палаті фактично призупинена. Слід пам'ятати, що Сполучені Штати не єдина країна, яка несе фінансову відповідальність підтримки України, пише автор. Члени Європейського Союзу надають близько тридцяти дев'яти відсотків прямої військової допомоги. Путін же явно розраховує на втому від України в Європі.
Чим закінчується війна в Україні? Раніше цього року колишній президент США Дональд Трамп казав, що якби його переобрали, він закінчить цю війну за один день, за двадцять чотири години. Президент Росії Володимир Путін робить трохи менш амбітний прогноз. Якщо все піде за його бажанням, війна може закінчитися за тиждень. У своєму виступі в четвер на щорічній зустрічі Валдайського дискусійного клубу Путін передбачив, що Україна розпадеться, якщо Захід перекриє крани військової та економічної допомоги.
Пшениця, соняшники та десятки нових могил. Публікація The New York Times. Видання підготувало репортаж про трагедію в селі Гроза, що на Харківщині. Автор пише, Гроза – це крихітне селище з тридцяти-тридцятьма людьми. Лише кілька кварталів будинків та просторі пшеничні та соняшникові поля у східній частині України. Це приблизно за сорок кілометрів від лінії фронту. Першим складним завданням після російського удару, пише автор, було забрати тіла та поховати загиблих. У суботу мішки з трупами були складені у коридорах моргу приблизно за вісімдесят кілометрів від селища Гроза у Харкові. Доктор Олег Подорожний, головний експерт, сказав, що ракетний удар був найбільшим інцидентом із масовими жертвами, які взагалі розглядав морг. Роботу ускладнило те, що багато тіл було понівечено потужним вибухом, і працівники служби надзвичайних ситуацій запаковували деякі мішки з останками різних тіл.
У селі Гроза, де одна шоста частина села була вбита в результаті російського ракетного удару, офіційні особи та ті, хто вижив, взялися за складну роботу – ідентифікації та поховання загиблих. Через кілька днів після того, як українське село втратило шосту частину свого населення внаслідок ракетного обстрілу, майже кожен мешканець оплакував втрачених родичів. Будинки раптово спорожніли, кладовище було розширено, а селянам довелося боротися з проблемою – поховати велику частину своєї спільноти відразу. Ракета, яка впала у четвер, влучивши у будинок кафе в крихітному фермерському селі Гроза, убила п'ятдесят дві людини під час одного з найбільш смертоносних одиночних ракетних ударів у війні. Українська влада заявила, що у будівлю влучила російська балістична ракета «Іскандер».
Захід озброїв Україну для карикатури на сучасну війну, пише видання The Atlantic. Захід досі не може повною мірою осягнути, як проходить сучасна велика війна, пише автор, і тому його військова допомога Україні значно менш ефективна, ніж могла б бути у Пентагоні чи Брюсселі, говорячи про успішний наступ, досі уявляють це за кадрами перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Тобто довжелезні колони танків, великі скупчення живої сили. Насправді ж, з урахуванням розвитку технологій, великі колони танків – це скоріше мінус і легка ціль для дронів. Новітна, зах... новітня західна броньована техніка допомогла українцям мало, і контрнаступ здійснюється переважно силами невеликих загонів піхоти, пише автор. Що справді допомагає долати опір ворога, це винищення його тилових штабів, складів і логістичних вузлів. Якби Сполучені Штати раніше надали Україні достатньо далекобійної зброї та літаків, це б серйозно пришвидшило просування українських військ.
Застарілий погляд на війну допомагає пояснити, чому США не поспішали з поставками ракет великої дальності. Сполучені Штати нарешті збираються поставити Україні частину зброї далекого радіусу дії, яку українці вимагали місяцями. Занадто довго західні союзники України здебільшого озброювали цю країну для боротьби наче з карикатурою сучасної війни, а не для справжньої. Результати цього рішення помітні на картах, які через понад п'ятсот днів після вторгнення Росії показують лише невеликі поступові зміни на лінії фронту. Українці розпочали довгоочікуваний контрнаступ майже чотири місяці тому і відтіснили росіян у кількох місцях Запорізької області, але не досягли повномасштабного бронетехнічного прориву. Навпаки, українські ракетні удари у тилу противника досягли значних успіхів за останні місяці, зокрема, змусивши Росію вивести основні частини Чорноморського флоту з його бази у порту Севастополь в окупованому Криму.
Жорсткий артилерійський бій в Україні залишив помітний з космосу шрам, пише американське видання ен пі ар. Від шести з половиною до восьми з половиною відсотків орних земель в Україні не засіяли через обстріли. Це означає втрату доходів від врожаю приблизно на два мільярди доларів, пише видання. Воно провело ґрунтовне дослідження, базуючись на супутникових знімках. На них незасіяні ділянки яскраво-зелені, оскільки заросли бур'янами. Ті ж, що культивуються або жовті, або коричневі через розпаханий ґрунт. Природно, що найбільша частина закинутих земель зараз на лінії фронту чи неподалік від неї. Ця лінія проходить територією країни, наче шрам. Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ. Все найкраще, найцікавіше, як завжди, для вас в рубриці «Інформаційний фронт».